На митному посту Тиса закарпатські митники вилучили товар іноземного виробництва вартістю у 50 тисяч євро. Його намагався ввезти в Україну 50-річний вінницький перевізник без декларування. Вивантаживши всі речі із багажного відділення автобусу, митники виявили в одній із коробок 21 флакон різної ємкості з рідиною торгівельної марки «Металтек Плейтінг». За словами водія, виявлений незадекларований товар йому передав незнайомець в італійському місті Брешія для перевезення до Києва.
Наразі відносно перевізника складено протокол за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Незадекларований товар, а це розчин для локального радіювання різних найменувань, орієнтовна загальна вартість якого у мережі інтернет складає понад 1 мільйон гривень, тимчасово вилучено, а справу розглядатиме Закарпатська митниця.